Сьогодні читаємо 69-й псалом. У вашій Біблії це може бути 68-й. Псалом особливий тим, що відноситься до категорії так званих месіанських псалмів. Є чимало псалмів, які відкривають пророче життя Ісуса Христа. На наш псалом посилається тричі Євангелія від Івана, Євангелія від Матвія, послання до римлян. Його відголоски можна знайти в Юди і Об'явленні. Цей псалом не один раз цитується Новим Заповітом. Я хочу звернути вашу увагу на наступне слово. Бо ревність додому Твого з'їдає мене. Правильно? Ці слова ви чули у Євангелії від Івана. Коли учні побачили, як Ісус виганяє з храму міняйлів, торговців тваринами жертовними, Він використовує бич, Він застосовує грубу фізичну силу для того, щоб управляти худобою, її вигнати на вулицю, щоб перевернути столи. І ось учні, дивлячись на це все, через якийсь час згадали оцей псалом і адресували його Ісусу. Бо ревність додому Твого з'їдає мене. Ісус не міг байдуже сприйняти те, що храм, який був названий домом молитви, домом Божим, був зайнятий, принаймні частина його, під торгівлю, під марноту, під бізнес. Звичайно, міняйли, вигоду собі шукали і занижували курс для того, щоб вигідніше скупити валюту. Звичайно, торгівля створювала домовлення, торгування. Звичайно, людям, які шукали Бога, було тісно, тому що храм був зайнятий. І Ісусова ревність про те місце, яке мало з'єднати людину з Богом, насправді з'єднувало людину з грошима, він не міг пройти мимо цього. Але, дивлячися глибше, оця ревність Ісуса з'їдала не тільки для того, щоб розчистити подвір'я храму. Ця ревність по тому, щоб людина мала близькі стосунки з Богом, привели Ісуса до хреста. Тобто Він ревнував не тільки за чийсь рахунок і ради території, його ревність зробила його жертвою. Для того, щоб ти і я мав доступ до Бога, Він розчистив його ціною власного життя. Тому ці пророчі слова насправді описують не тільки один штрих з праці діяльності Ісуса, але взагалі місію Його життя. Він поклав своє життя, щоб нам відкрити дорогу до Отця. Користаймося нею.